Режисер непристойного тригодинного фільму про Дракулу каже, що штучний інтелект грубий і слизький. Тому він цим і скористався. Епоха перевантажень: від штучного інтелекту до таємних покерних ігор, як ми втрачаємо контроль. Останніми роками ми живемо в епоху швидких змін і технологічного прогресу. Однак за блиском інновацій криється тривожна тенденція: ми втрачаємо контроль над ситуацією, поринаємо у світ, де технології використовуються для маніпуляцій, а межі між реальністю та ілюзією стираються. Від використання штучного інтелекту для створення все більш реалістичних розваг до таємних ігор в покер, керованих мафією, і нелюдських систем депортації, світ стає все більш складним і непередбачуваним. Штучний інтелект від розваг до маніпуляцій. Почнемо зі штучного інтелекту. Режисер непристойного тригодинного фільму про Дракулу, який стверджує, що штучний інтелект грубий і слизький, піднімає важливе питання. Ми всі бачимо, як ШАІ проникає в усі аспекти нашого життя, від створення розважального контенту до керування складними системами. Але наскільки ми усвідомлюємо потенційні ризики? Останні досягнення в генеративному ШАІ, такі як DALL-E і ChatGPT, справді вражають. Але варто запитати, чи створюємо ми інструмент, який можна використовувати для маніпулювання громадською думкою, поширення дезінформації та навіть створення повністю згенерованих світів, у яких важко відрізнити реальність від вигадки. Я думаю, що ми занадто швидко впроваджуємо ці технології, не замислюючись про довгострокові наслідки. Тіньова мережа депортації та нелюдяність систем. Але штучний інтелект – це лише частина картини. Пропозиція АЕС створити мережу тіньової депортації в Техасі з 24-годинною транспортною операцією, керованою озброєними підрядниками, викликає глибоке занепокоєння. Перетворення Техасу на матеріально-технічну основу машини промислової депортації є негуманним підходом до вирішення складної проблеми. Я вважаю, що такі системи позбавляють людей їхньої гідності та створюють атмосферу страху та невпевненості. Замість того, щоб шукати гуманні рішення, ми створюємо механізми, які дозволяють дистанціюватися від відповідальності за долі людей. Ціна прогресу від китайських кур'єрів до редагування ембріона. Ціна прогресу не завжди очевидна. Мемуари Ху Аньяна «Я доставляю посилки в Пекіні» розкривають сувору реальність життя на узбіччі китайської індустрії електронної комерції, що швидко розвивається. Люди працюють 7 днів на тиждень, зазнають постійного тиску та позбавлені елементарних прав. Ця історія є нагадуванням про те, що експлуатація та нерівність часто ховаються за блискучим фасадом економічного зростання. Ідея редагування людських ембріонів, відроджена стартапом Manhattan Genomics, також викликає серйозні етичні питання.
Незважаючи на потенціал ліквідації хвороби, ми ризикуємо відкрити скриньку Пандори, створюючи нові форми дискримінації та нерівності. Не можна забувати, що генетика – складна сфера, і будь-які зміни можуть мати непередбачувані наслідки. Ігри в покер, ядерні загрози та контроль викидів. Навіть в індустрії розваг ми стикаємося з темною стороною прогресу. Усередині зіркових покерних ігор, керованих натовпом, які нібито викрадають мільйони гравців, розкривається злочинна мережа, яка використовує знаменитостей і вплив для шахрайства. Це приклад того, як жадібність і безкарність можуть процвітати у світі, де правила не завжди дотримуються. У той час, коли ядерні загрози здаються більш тривожними, ніж будь-коли, «Судний день» від Netflix розчаровує. Шедевр 1964 року розповідає набагато більш застережливу історію. В епоху, коли ми боремося зі зміною клімату та геополітичною нестабільністю, важливо пам'ятати про наслідки наших дій, не можна забувати, що майбутнє людства залежить від нашої здатності стратегічно мислити та приймати відповідальні рішення. Боротьба Big Tech з викидами та урядова криза. Боротьба за великі технологічні викиди, яка поставила під перехресний вогонь протокол про парникові гази, показує, що навіть на екологічній арені виникають ідеологічні розбіжності, необхідно знайти точки дотику та розробити ефективні заходи щодо скорочення викидів, щоб зберегти планету для майбутніх поколінь. Нарешті, федеральні працівники, які намагаються впоратися з припиненням роботи уряду, демонструють, що навіть найрозвиненіші країни стикаються з проблемами в управлінні та забезпеченні добробуту своїх громадян. Систему державного управління необхідно переглянути, щоб забезпечити її ефективність і справедливість. Висновок – необхідність усвідомлення та контролю. Ми живемо в епоху безпрецедентних можливостей і викликів. Технічний прогрес, глобалізація та зміна клімату вимагають від нас підвищеної уваги та відповідальності. Нам потрібно усвідомити, що ми не можемо просто плисти за течією і вірити, що все буде добре. Нам потрібно активно формувати майбутнє, приймаючи зважені рішення та контролюючи розвиток технологій. Нам потрібно навчитися мислити критично, задавати питання та вимагати прозорості. Тільки так ми зможемо уникнути пасток, які підстерігають нас на шляху прогресу. Не можна забувати, що людство – це не просто сукупність індивідів, а єдине ціле, яке має прагнути до загального блага. Нам потрібно побудувати світ, у якому технології використовуються не для маніпулювання та контролю, а для покращення життя кожної людини. Інакше ми ризикуємо втратити контроль над своєю долею та опинитися у світі, якого ми не впізнаємо.